Як знайти масштаб карти? Згадаємо, що масштаб карти – це відношення довжини відрізка на карті до довжини відповідного відрізка на місцевості. Покажемо це на задачі. Нехай на місцевості відрізок двісті кілометрів зображено на карті як нуль цілих п'ять десятих сантиметра. Нам треба скласти відношення і взяти довжину відрізка на карті спочатку до довжини відповідного відрізка на місцевості. Але при цьому треба пам'ятати, що всі міри слід виразити в одних одиницях. Наприклад, ось тут краще в сантиметрах. Давайте ми з вами для зручності використаємо замість ділення знака дробову риску і напишемо, що нуль цілих п'ять десятих сантиметра треба поділити на двісті кілометрів, але кілометри вже будемо перетворювати в сантиметри. Пам'ятаємо, що двісті кілометрів – це скільки метрів? Має бути помножено на тисячу. А кожен метр має сто сантиметрів, ще помножити на сто. От скільки буде сантиметрів. Тепер е, можна вже сказати, що відношення створене. Але справа в тому, що звичний вигляд, коли отут спочатку, тобто на карті, стоїть одиниця у вигляді оди-, одиниці якоїсь міри. Тому, щоб перетворити нуль цілих п'ять десятих в одиницю, треба помножити чисельник на два, але щоб дрібний змінився, треба і знаменник на два помножити. Отримаємо нуль цілих п'ять десятих на два, як ми сказали вже, це одиниці. Сантиметри писати не будемо тепер, тому що це відношення. І так, нам треба помножити, пробачте, помножити два на двадцять мільйонів. Відповідно, буде сорок мільйонів. Отаке число. Тобто наш масштаб один до сорока мільйонів. А на картах ви більш всього побачите ось такий вираз. один поділити на сорок мільйонів. Отакий масштаб даної карти.